В ніч на 10 липня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог здійснив масовану атаку на Київ. Відомо про двох загиблих і 13 поранених. Руйнування зазнали Шевченківський, Солом'янський, Дарницький, Подільський, Оболонський та Деснянський райони. Пошкоджені житлові будинки, офіси, адміністративні та промислові об'єкти, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО знешкодили 178 засобів повітряного нападу, 164 ворожі БПЛА типу «Шахед», 8 балістичних ракет «Іскандер-М», 6 крилатих ракет Х-101. Крім того, 204 дрони, ракети локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 920 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 1 мільйон 30 тисяч військовослужбовців.
Сьогодні працюємо в Донецькій області. Перше – це боєздатність наших бригад, бригад Національної гвардії України, Державної прикордонної служби, Національної поліції. На першому місці це забезпечення. Тому сьогодні була представлена командиром нова команда працівників підрозділів логістики. Мною і командуючим Національної гвардії прийнято єдине рішення комплектувати ці підрозділи виключно з бойових офіцерів, які забезпечили життєдіяльність бойових наших бригад Національної гвардії України, які пройшли відповідний відбір, які володіють всім набором і всім комплексом знань, професійних знань і вмінь, які дозволять повноцінно виконувати бойові завдання на лінії бойового зіткнення та в тилу підрозділом Національної гвардії України. Кількість обстрілів Донеччини і міст Донеччини зросла. Можу сказати для прикладу, якщо в січні місяці ми за місяць фіксували 3 дрона шахеди, герані, то на сьогоднішній день за 9 днів тільки цього місяця вже було 122 обстріли саме мирних будинків. Зараз ми знаходимося біля будинку, який постраждав після обстрілу ворогом. Внаслідок цього обстрілу 6 осіб загинуло, кілька осіб отримали поранення. Противник не жалкує ні з техніки, ні боєприпасів для того, щоб залякати наших громадян. Ну і, звичайно, ми обговорювали питання Роботи евакуаційних груп. На даний момент їх в Донецькій області працює 13, 5 із них – це група Національної поліції «Білі Янголи». 24 такі хвилі евакуації ми маємо провести. 21-го закінчили, починаємо 22-гу хвилю, яка направлена на те, щоб всі діти і всі бажаючі дорослі громадяни могли покинути небезпечні райони Донецької області. Що стосується Державної міграційної служби та підрозділів Головного сервісного центру, 8 підрозділів у нас працює безпосередньо на території Донецької області. Ми надаємо відповідні послуги, сервісні послуги виключно в укриттях, які обладнані під надання цих послуг. Особовий склад знаходиться на місці, персонал надає всю допомогу нашим громадянам. Сьогодні ми нагородили військовослужбовців Національної гвардії та працівників Національної поліції, які пліч-опліч знаходяться на лінії бойового зіткнення по всій території розмежування, бойового розмежування Донецької області. І можу сказати, що там, де наші підрозділи знаходяться, там є стійкість, там є впевненість у виконанні всіх поставлених завдань.
Служба безпеки спільно з ОГП, ДБР, Нацполіцією та БЕБ провела масштабну спецоперацію із ліквідації злочинних схем на митниці. Протягом доби СБУ затримала високопосадовця Держмитслужби у Києві та заблокувала оборудки одразу у трьох прикордонних областях. Так, у столиці на хабарі затримано заступника директора Департаменту міжнародної взаємодії Державної митної служби. За матеріалами справи чиновник заробляв на ухилянтах та іноземних мігрантах. Задокументовано, як посадовець за гроші пропонував військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Для цього він оформлював ухилянтів публічними дипломатами у столичне громадське об'єднання, яке працює від імені відомої міжнародної організації. Також чиновник підозрюється у отриманні хабарів від нелегальних мігрантів з Близького Сходу, які планували виїхати до Євросоюзу. За різні суми він обіцяв нелегалам сприяння в уникненні депортації та безперешкодному виїзді до ЄС. Наразі посадовцю та його спільнику-посереднику готуються підозри одразу за трьома статтями Кримінального кодексу України. Крім цього, у ході спецоперації ліквідовано ще декілька оборудок на митницях в різних регіонах України. Так, в Одесі викрито 4 посадовців управління боротьби з контрабандою місцевої митниці, які вимагали гроші з підприємців за нестворення штучних перешкод під час вивезення товарів з України. Також в регіоні проведено обшуки у посадовців одного з митних постів, які брали хабарі за митне оформлення продукції без сплати митних платежів. На Волині викрито посадовців регіональної митниці, які безпідставно оформлювали безмитний імпорт іноземних авто, чим завдали збитків державному бюджету на щонайменше 2,7 мільйони гривень.
У Чернівецькій області викрито посадових осіб митниці, які сприяли контрабандному вивезенню до ЄС понад 250 ящиків цигарок на загальну суму 11 мільйонів гривень. Вказані реалізації проводилися у рамках системної роботи СБУ із забезпечення контррозвідувального захисту прикордонної інфраструктури, а також для протидії системним загрозам управлінню державою. Серед іншого, йдеться про недопущення впливу іноземних спецслужб на працівників державних органів на кордоні, запобігання нелегальній міграції, контрабанді зброї, наркотиків та інших спроб підриву національної безпеки України. Тільки за перше півріччя 2025 року за матеріалами СБУ Держмитслужба склала 113 адмінпротоколів про порушення митних правил, за результатами яких у державний бюджет донараховано понад 157 мільйонів гривень. Також за цей період Служба безпеки вилучила предметів контрабанди на понад 62 мільйони гривень. Загалом за 6 місяців цього року співробітники СБУ здійснювали оперативний супровід у понад 800 провадженнях, пов'язаних зі злочинами на кордоні. Що стосується фактів, щойно викритих у Києві та областях України, то за ними тривають розслідування, розпочаті правоохоронцями за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.
У Дніпрі один із працівників районного ТЦК вирішив підзаробити на мобілізації. Він підійшов до знайомого тренера місцевої аматорської футбольної команди і почав натякати, мовляв, готуйся, скоро вручать повістку. Але одразу запропонував допомогу. За 2000 гривень дістати документ, який начебто врятує від мобілізації. Йшлося про бланки повісток з печатками та підписами. Ідея зайшла. І згодом він запропонував послугу всій футбольній команді. Зібрав з гравців 35 тисяч гривень і потрапив до рук ДБР. Він дійсно мав доступ до повісток. Забирав собі частину бланків, а потім продавав за вимагання та одержання неправомірної вигоди. Суд може на 10 років позбавити волі. Ця історія – ще один доказ того, що навіть у найвідповідальніших структурах можуть траплятися недоброчесні люди. Також важливо розуміти, один нечистий на руку працівник ТЦК – це не вся система і точно не кожен військовослужбовець. Більшість військових сьогодні – це люди честі, які захищають країну на передовій або забезпечують оборону в тилу. Далі, на Донеччині командир батальйону організував схему, через яку з бюджету зник майже 1 мільйон гривень. Ці гроші мали б отримати ті, хто ризикує життям на передовій. Але їх оформили як бойові надбавки для трьох військових, які взагалі не воювали, а весь цей час були в тилу. Командир особисто підписував фальшиві документи, мовляв, люди виконували бойові завдання.
І на підставі цих паперів їм щомісяця нараховували додаткову винагороду. Загальна сума майже 1 мільйон гривень. Командир підозрюється у зловживанні владою та службовому підробленні. Йому загрожує до 6 років позбавлення волі. Кожна гривня, вкрадена під час війни, це чиясь недолікована травма, недобудований бліндаж або несвоєчасна евакуація. І за це обов'язково доведеться відповісти. Сьогодні також маємо історію про те, як деякі служителі Феміди плутають закон із наживою. Колишній заступник голови Вищого господарського суду України отримав підозру у незаконному збагаченні на понад 97 мільйонів гривень. Що ж вдалося з'ясувати? Екс-суддя і його родина стали власниками 6 квартир в елітних житлових комплексах столиці, гаражів, автівок, земельних ділянок та доларової готівки. І все це при офіційних доходах, які не пояснюють такий розмах життя. За версією слідства, чоловік використовував схему легалізації грошей, оформлюючи фіктивний бізнес на родичів. Нібито вони заробляють на психологічних консультаціях, навчанні або підприємництві. Насправді ж, це була лише обгортка для відмивання грошей і приховування справжніх джерел прибутків. Йому повідомлено про підозру в незаконному збагаченні. Закон не має недоторканних. Навіть ті, хто роками виносив вироки, можуть стати фігурантами проваджень. І саме так має виглядати справедливість, незалежно від мантії, прізвища чи статків.
Під час операції була тривога, потім там лунали якісь вибухи на фоні. Нас, так скажімо так, накрило вибуховою хвилею. Все було зруйновано, стеля падала, там дим, плітка. Ну, я отримав осколкове ураження склом спини. Я біжав на emergency, щоб знайти того, кого я оперував, і ще дитина, яка була теж в реанімації після моєї операції, скажімо так. І я просто так символічно, скажімо так, дав 5 лікарю-анестезіологу Мар'яні, яка бігла напроти мене. І я її тоді не побачив просто так, і вона мене побачила. Я говорю, давай 5, все буде добре.
Це Марина Декет, наш чудовий анестезіолог.
Надання допомоги як було висококваліфіковано, так воно і залишилось. Швидкість надання не змінилася, може навіть і краще десь щось стало, да? Але ми виходимо на ту кількість операцій, що і до моменту потрапляння ракети в нашу лікарню. Тут найкращі фахівці, найскладніші операції. Якщо якісь питання виникають в якихось лікарнях, областях, містах, везуть до нас.
Одним із найрозповсюдженіших видів фішингового шахрайства є вішинг, тобто шахрайство за допомогою телефонних дзвінків.
Це так звані дзвінки з банків, дзвінки від знайомих або від працівників Служби безпеки, правоохоронців, в тому числі і кіберполіції. І шляхом телефонних дзвінків шахраї заволодівають особистими даними, прізвищем, ім'я по батькові, CVV, номерами карток, ідентифікаційними кодами з метою заволодіння грошовими коштами або особистими даними потерпілих.
Зокрема, небезпечною схемою, завдяки якій зловмисники можуть заволодіти номером телефону, отримати доступ до банку, соцмереж чи месенджерів, є шахрайство через перевипуск сім-карт.
Шахраї, представляючись операторами стільникового зв'язку, зв'язуються з потерпілим, кажуть, що ваша картка, потрібно її перевипустити, і таким чином паралельно або за допомогою програмного забезпечення, або з іншим способом відв'язують практично банківську карту та іншу інформацію, яка міститься у мобільного оператора, до перевипущеної картки, яким уже володіє шахрай, а не потерпілий. І отримують доступ до грошових коштів, які знаходяться на банківському рахунку, навіть можуть зробити кредит, збільшити лімітний і отримати вже кредитні кошти, заволодіти персональними даними, в тому числі і до Дії. Таким чином можна доступ отримати.
Аби захистити себе від шахраїв, фахівці радять дотримуватися декілька правил.
Якщо потрібно перевипустити карту, то, наприклад, в Київстарі є кол-центр, це можна зробити через кол-центр, в lifecell є особистий кабінет, в Водафоні можна встановити другий пін-код на карту для її перевипуску. Да? Ну, зрозуміло, людина може втратити телефон або сім-карту, да, є можливість дійсно її перевипустити. Але загальне правило таке, що перевипуск карти, це потрібно попередити оператора якимось чином, яким я сказав, у кожного окремо, щоб при перевипуску карти була особиста присутність клієнта, тобто вас. І таким чином себе убезпечити. Друга порада теж не панікувати завжди, і якщо вже стали жертвою шахраїв, то швиденько телефонувати в банк особисто, блокувати банківські рахунки свої, щоб не вкрали гроші з них, блокувати соціальні мережі, теж щоб витоку не було, ну і телефонувати Особисто перепровіряти, якщо вам телефонують, а ви цього не замовляли, цієї послуги про перевипуск карти, то телефонувати безпосередньо оператору по іншим засобам зв'язку і встановлювати особисто, ну, що ж відбувається.
Якщо ж ви чи ваші рідні стали жертвою зловмисників, потрібно звернутися до кіберполіції або за допомогою електронного звернення, або ж особисто до відділу протидії кіберзлочинам в Житомирській області, що знаходиться за адресою місто Житомир, вулиця Героїв Чорнобиля, 2.
Звертатися до поліції, само собою, до кіберполіції, зокрема, звертатися до банківської установи, казати те, що повідомляти, що стали жертвою шахраїв, щоб заблокувати рахунки максимально швидко і не втратити грошові кошти, звертатися до оператора стільникового зв'язку, про ці наслідки повідомляти, про незаконний перевипуск карти, встановлювати двофакторну, як мінімум, аутентифікацію на телефон. Ми про це теж раніше казали. І перевіряти <clears throat> на майбутнє, перевіряти, є в відкритих джерелах інформації платформа, на якій можна перевірити наявність чи відсутність способів втручання на ваш аккаунт, на вашу електронну пошту і так далі. Тобто максимально себе убезпечити.
Зокрема, ресурс «Кібербрама» допоможе навчитися безпечно користуватися інтернетом, розпізнавати, протидіяти онлайн-загрозам, а також захистити себе від ворожої пропаганди. 8 липня о 12:47 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу в будівлі кафе в селі Кочегів Житомирського району.
На місці події рятувальники встановили, що зайнялось на даху, і там вогонь охопив покрівлю та перекриття. Через сильні пориви вітру існувала загроза поширення вогню далі на АЗС та магазин, розташовані неподалік.
До ліквідації було залучено додаткові сили ДСНС та лісівники, повідомила пресофіцерка Головного управління ДСНС в Житомирській області Ірина Романюк.
Пожежу ліквідовано спільними зусиллями. Внаслідок надзвичайної події вогнем знищено дах, перекриття та майно всередині. Вогнеборці запобігли подальшого поширення вогню і, на щастя, загиблих та травмованих немає. Наразі усі обставини надзвичайної події встановлюються фахівцями.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 11 липня максимальна температура в день плюс 23, вночі плюс 14, вологість повітря 43%, вітер північно-західний з швидкістю 2,9 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.